На Покровському напрямку зберігається напружена оперативна обстановка. Противник інтенсивно проводить штурмові дії, намагаючись витіснити українські підрозділи з ключових районів оборони та дестабілізувати ситуацію в тилу за допомогою диверсійних груп. Ворог застосовує комплексні засоби. Начальник штабу парашутно-десантного батальйону двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади з позивним «Беркут» у ефірі «Армія Т В» повідомив: окупанти наступають усіма доступними засобами – артилерією, авіацією, засобами РЕБ, Н Р К та Б П Л А. Тактика включає малі штурмові групи з подальшими закріпленнями, а також використання погодних умов для проникнення вглиб оборони. Незважаючи на значні втрати, ворог неодноразово накопичує сили для повторних атак. Під час недавньої атаки противник, скориставшись погодними умовами, просунувся вглиб оборони. Чотири українські групи провели контратаку стрілецькою зброєю та гранатами, ліквідувавши трьох окупантів і взявши одного в полон. Полонений, який служив в кількох підрозділах і мав статус С З Ч, неодноразово потрапляв у полон і повертався на позиції.